Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною чарівні гарбузові оладки. За цим рецептом вони виходять просто неймовірні, тануть у роті та наповнюють ароматом помешкання. На моєму столі знову з'явився статечний господар городу – гарбуз. Будемо його розрізати на частини та очищати від шкірки. Чиста вага гарбуза має бути шістсот грамів. Далі натираємо шматки гарбуза на середній терці, не на ті, що на деруни. А зараз розповім, які інгредієнти, окрім тертого гарбуза, нам потрібні для оладків. Треба взяти одну третю чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, два яйця, сто п'ятдесят — сто шістдесят грамів пшеничного борошна, пів чайної ложки розпушувача тіста, олію для смаження та сметану для подачі. Отже, у миску з гарбузом додаємо сіль, цукор, розпушувач тіста, борошно. Далі білки треба відділити від жовтків. Останнім додаємо у тісто жовтки, а білки залишаємо у окремій мисці. Після цього тісто для гарбузових оладків ретельно перемішуємо до однорідності, щоб всі компоненти подружилися між собою. Поки що відставляємо миску з тістом вбік. Тим часом білки збиваємо міксером до густої піни. Робити це потрібно на великій швидкості. Викладаємо збиті білки у гарбузове тісто і акуратно перемішуємо лопаткою знизу до гори. Таким чином тісто вийде пухким, а згодом такими ж зробляться і оладки. Ставимо пательню на вогонь, наливаємо на неї олію, нагріваємо, окремо готуємо тарілку для готових оладків, накриваємо її паперовою серветкою. Столову ложку занурюємо у гарячу олію і нею викладаємо тісто порційно на пательню. Дивіться уважно, як я викладаю гарбузове тісто, і робіть аналогічним чином. Смажимо оладки з обох боків до приємного золотистого кольору. Готові оладки викладаємо на паперову серветку, щоб зійшов зайвий жир. Так буде набагато смачніше. Тільки погляньте, наскільки гарними виходять наші оладки, справжні маленькі сонечка. Я вже не говорю про надзвичайний аромат, який наповнює мою кухню.
Таким чином смажимо оладки доти, доки не закінчиться тісто. Вийшло їх доволі багато, вистачить, щоб нагодувати всю сім'ю, та ще й не один раз. Зараз якраз сезон гарбузів, тому гріх не приготувати таку смакоту. Покуштую оладок, не можу втриматися, він дуже смачний, а всередині пухкий, немов невагома хмаринка. Як я і говорила, це залежить від правильного збитого білка. Подавайте гарбузові оладки обов'язково зі сметаною, так вони будуть ще смачнішими. Я щиро раджу приготувати гарбузові оладки найближчим часом. Порадуйте себе та своїх близьких корисними осінніми смаколиками. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!